Корпус повинен подумати над тим, що можливо внести зміни до складу виконавчого комітету. Справа в тому, що коли 2 роки тому назад мільйони вийшли захищати своє право на гідне життя, ці мільйони, вони не вийшли з партійними прапорами чи з прапорами різних організацій, які з'явилися набагато пізніше. Вони вийшли із одним прагненням. Вони вийшли з прагненням нормального життя. І уособленням цього нормального життя був прапор Європи. Тому що саме європейські цінності це були тим рушієм, який зніс Януковича. І мені дуже прикро, що лише 4 члена виконавчого комітету стали на захист прапора Європи в місті Черкаси. Тому я вважаю, що коли така позиція в Черкаського виконавчого комітету, то там не ті люди, які представляють Черкаську міську раду, і не ті люди, які представляють територіальну громаду міста Черкаси. Мені дуже жаль за цих людей. Дякую.